Лікарю, мені потрібна допомога. Пані, ви в надійних руках. Малюк ось-ось з'явиться на світ. Ого, це неймовірно. Вітаю. У вас 5 дівчаток. Матусю, вам неабияк пощастило. Вибачте, мені час іти. Куди ви? А як щодо діточок? Дівчатка, спокійно. Ми знайдемо для вас батьків. А ось і вони. Будьте щасливі.
Uh-huh.
Ми так давно мріяли про дитинку. Крісті, ласкаво просимо до сім'ї. Дитині потрібна допомога. В такому разі ми вже тут. І ми забираємо цю крихітку. Привіт, Ешлі. Дівчатка, нам час додому. Суперкоте, тепер ми маємо дитинку. Кайлі, ти дивовижна. Час показати дитині її новий дім. Любий, ми просто мусимо забрати цю славну дівчинку.
Uh-huh.
Вона сама досконалість. Сінді, ти станеш найзаможнішою та найвідомішою. Крихітко, де ж твої батьки? Схоже, ми на місці.
Mm.
Рада вас бачити, панове.
Oh.
Крихітка дуже на вас чекала. Ліано, чи ти хочеш побачити веселку? Ми покажемо її тобі. Суперкоте, вставай! Час бути справжніми батьками. Залюбки. І почнімо з водних процедур. Кайлі, чи ти готова? Маємо мокру супермісію. Більше, що більше піни. Готово?
Yay.
Завдання виконане. Кайлі, ти найкраща дівчинка у світі. Крісті, що трапилося? Схоже, вона зголодніла. А тепер час поспати, крихітко. Бути батьками – це просто. Нам все вдасться. Втім, нам не завадить виспатися. Ось ми й удома, Ешлі.
Mm.
Крихітко, тобі час поїсти. Чи ти любиш молоко? Оце ти не чупара, Ешлі. Вампіри так не поводяться. О, я так втомилася. Жахливої ночі, люба. Що? Хто це?
Ah.
Сінді, спокійно. Мама поруч.
Uh-huh.
Схоже, тобі час переодягнутися.
Ooh.
Ох, доволі складне завдання. Юху, мені вдалося. То й хто тут найкраща матуся у світі? Сінді, а тепер нумо спати. Згода? Крихітко, сніданок скоро буде готовий. А наразі нумо почитаємо казочку. Жили собі принц із принцесою.
А ось і твоя каша, Ліано. Смачно? Це найкращий сніданок. У крихітки чудовий апетит. Ліано, мама з татом тебе люблять. Чудовий ранок для прогулянки. Доброго ранку, сім'є. Тату, я теж так вмію. Сам поглянь. Дуже талановито, Крісті. Хто тут зголоднів? Сьогодні на сніданок риба. Смачного. Смакота. Обожнюю рибний сніданок. Любі, нам ніколи відпочивати. Ну, добудемо собі обід, довіртеся мені. Я знаю все про риболовлю. Вдалося. Мамо, тату, хочу погратися. Я вам покажу, як треба веселитися. Юху! Хто зі мною? Ова, такі яскраві зірки сьогодні. Ніч – час вампірів. А зараз влаштуємо корисний перекус. Смачніше годі уявити. Мамо, тату, я тут. Я стрибаю вище від усіх. Я чемпіонка. Хі-хі. Час для релаксу. Що може бути кращим за це, Люба? Ти, мабуть, неабияк втомилася. Хочеш лимонаду? А вже ж! Мені найсмачнішого лимонаду. Буде зроблено, панянко. Дуже освіжає. А мені час далі веселитися. Оце так голос. Неабиякий талант. Сінді, матимеш мільйон фанатів. Крихітко, нам уже час. Ранок починається з танців. Це запорука успіху. Повторюйте за мною. Кайлі, ти вже прокинулася? Посунься, крихітко. Мама з татом зараз запалять. Хі-хі, мене не вдасться здолати. Чудова погода для пікніка. Почнімо супергеройське тренування. Піу-піу. Котику пограємо? Люба, це не смішно. Ха-ха, ти дуже серйозний. Татку, усміхнися. Захищайтесь, дівчатка. Зараз ночуватиметесь у мене. Ура, тренування. Мамо, тату, я незабаром повернуся. Сінді, а ось і ти. Повторюйте за мною, діти. Ліва нога, права. Руки вище. Сінді, тобі все чудово вдається. Ти найкраща в нашому коледжі. Дякую, пані Кім. Я повинна порадувати своїх батьків. Крихітко, ти на це заслужила. Ти наша зірочка. Але ми вже запізнюємося на репетицію. Хі-хі, встигли. Люба, припудримо носик.
Uh-huh.
Ти підкориш цю сцену. Вперед!
А запрошення вже готові?
Uh-huh.
Це буде грандіозне шоу. Віднесіть листи за адресами. Це важливо.
Uh-huh.
Буде виконано. Ова, неймовірний голос. Це моя дочка.
Wow.
Панове, маю для вас запрошення.
Oh.
Для нас? Мамо, тату, це шоу Сінді. Я мушу там бути. А вже ж, Люба.
Yay.
Супергерої, вас запрошують на шоу. Ова, це ж концерт Сінді.
Hmm.
Завжди мріяла її побачити. Чи тут мешкають вампіри? Вас запрошено на шоу. Ура, перший концерт Сінді! Мамо, тату, нам час збиратися. Особливе запрошення для райдужної сім'ї.
Hmm.
Не вірю власним очам. Сінді! Ми мусимо піти на це шоу. Все готове. Можна розпочинати.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Суперово! Сінді, ти найкраща! Дівчатка, ми ж сестри! І тепер нас ніщо не годне розлучити. Чи ви зголодніли? Смачного! Лікарю, Кевін дуже забився. Так, зараз ми все перевіримо.
Hmm.
З дитиною все гаразд.
Yay.
Потрібні хіба пластир і ці ліки. Кевіне, можеш і надалі грати у футбол. Маємо рецепт від лікаря. Хвилинку, пані. А ось і ваші ліки. Мамо, й не забудь про ці смачні вітаміни. А вже ж, любий. Вдалого дня, пані. О, такі гарні рибки. Я вмію їх годувати. Хочеш зі мною? Кевіне, ми запізнюємося. Мені вже час іти, вибач. Емілі, я забрала твої ліки. Чи ти готова їхати? Мій улюблений сніданок. Смакота. А зараз час для вітамінів. А вже ж, я забув про свої ліки. Хто тут геній?
Oh.
Любий, це ще не все. Як скажеш, мамо.
Yeah.
А тепер до коледжу. Побачимося ввечері. Час для ліків. Я впораюся. Це геть не складно. А де моя улюблена книга? Хе, кубок коледжу з футболу буде моїм. Маю хороші новини, Емілі. Ти йдеш до коледжу. Мамо, але ж я не можу. Мене там ніхто не любить. Ти впораєшся, Люба. В мене багато справ. Ох, що ж мені вдіяти? Панянко Емілі, чи все гаразд? Евальде, я не хочу в коледж. З мене знову глузуватимуть. Просто будьте собою, панянко. Я допоможу вам зібратися. Студенти, знайомтеся, це Емілі, ваша нова одногрупниця. Всім привіт! Товаришуватимемо. Емілі, сідай. А ми розпочинаємо заняття. Що з твоїми ногами? Чи ти бігати можеш? Невдаха. Припиніть! В іншому разі залишитеся після занять. Це все через тебе, новенька. Смачно. А тепер ліки. Дівчатка, чи ви це бачили? Ну, ми повеселимося. Невдахо, що це в тебе? Віддай мені, це потрібне. Не маю такого наміру. Лови, Джеку. Що там відбувається? Миттю повернуся. Спробуй дістати, невдахо. Кайлі, так не можна. Віддай Емілі ліки. Кевіне, ти такий нудник. А ви чому регочете, га? Вона ще пошкодує. Емілі, гадаю, це твоє. Дякую, Кевіне. Без ліків мені буде дуже зле. Емілі, що з тобою трапилося? Це була аварія. І тепер я не можу ходити. Тату, це ти? Вже біжу. Емілі, мені час іти. Ще побачимося. Була рада знайомству, Кевіне. Наша сім'я стала ще більшою. Це твоя сестричка, Кевіне. Тихіше, тихіше, крихітко. Тату, я впораюся. Сестричко, привіт. Хе, ви, напевно, потоваришуєте. Кевіне, ти добре даєш всьому раду.
Як минув день, панянко Емілі? Просто жахливо, Евальде. Я не знайшла друзів. Люба, чи ти вже вдома? О, мені страшенно ніколи. Мамо, але ж... Потім поговоримо, Емілі. Завжди вона так робить. Панянко Емілі, я знаю, як покращити вам настрій. Нумо за мною. Вам сподобається, обіцяю. Що ти вже надумав, Евальде? Це сюрприз. Емілі, не засмучуйся.
Wow.
Кевіне, що ти тут робиш? Приніс тобі смачний подарунок. Смакота. Може, пограємо? Залюбки. Панянко Емілі, з днем народження. Це для мене?
Wow.
Юху, саме про це я й мріяла. Гадаю, до нас гості. Цікаво, хто це? Кевін, рада тебе бачити. З днем народження, Емілі. І я маю подарунок, але спершу заплющ очі. Ми на місці. Сюрприз! Хе-хе, мені тут подобається. Хочеш собі пухнастого друга? Може, його?
No.
Чи цього вуханя? О, гадаю, маю алергію на кроликів. Отже, тобі потрібне кошенятко. Яке воно миленьке. Я зватиму тебе Мімі. І не забуваймо про іграшки для улюбленця. І найгарнішу напувалку. Хе-хе, кігтеточка також стане в пригоді. Мімі, чи хочеш мишку? Ми це купуємо. У моєї подруги день народження. З вас $100. Приходьте до нас ще. Це найкращий день народження у моєму житті. Ось що означає найкращі друзі. І кубок найкращого студента отримує Емілі. Вітаю, ти на це заслужила. Юху, я така щаслива. Емілі, ми повинні відсвяткувати цю подію. Нумо до кав'ярні. Залюбки, Кевіне.
Yay.
О, це ж твої батьки. Ти мусиш із ними познайомитися. Сім'є, це Емілі. Раді знайомству, Люба.
Mm. Wow.
Привіт, Емілі. Ти така гарненька. Смачного, панове.
Емілі, ти стала найкращою студенткою? Так, я доклала чимало зусиль. Мабуть, мама тобою дуже пишається. Хвилинку уваги. Емілі, будь моєю дружиною. Це так несподівано. Чи ти згодна? Але ж я не можу ходити. Для мене це не має жодного значення. Кевіне, я згодна. Будьте щасливі. Чи всі готові? Тоді усмішку.
Yay.
Ви найгарніша пара у світі. Вітаємо! Кевіне, час приймати ліки. А вже ж, Люба. Я вже тут. О, що це таке? Я можу ходити. Це ж неймовірно. Любий, мрії здійснюються. Ох, сьогодні багато роботи. Втім, я впораюся. Це неподобство, пані. Проте не переймайтеся. Я все приберу. Мімі, не паси задніх, ми поспішаємо. Гарна кішка. О, хто це зробив? Не дякуйте, це моя робота. Хто це тут? Ха, невдаха. Мені просто дуже потрібні гроші. Любий, ми страшенно запізнюємося. Поквапся. Малюки, ви тут саменькі? Де ваші батьки? Допоможіть, тут загубилися діти. Поліція на варті спокою. Де мої дівчатка? Пані, з вашими дітьми все гаразд. А ось і вони. Дівчатка, ми знову разом. Панянко, ви нас врятували.
Yay.
Чи хочете попрацювати нянею? Залюбки.
Uh-huh.
Ваші крихітки просто дивовижні. О, нам так пощастило. Ласкаво просимо, Пінкі. Це твій новий дім. Отже, час братися до роботи. Довіртеся мені. А ви можете відпочивати. Дівчатка, чи ви зголодніли?
Hmm.
Смачного! А зараз переодягатися. Домовились? Хочете пограти?
Hmm.
Юху, це робота мрії. Дівчатка, доброго ранку. Час прокидатися.
Няне Пінкі, чим сьогодні займемося?
Oh.
Спершу почистимо зубки. Білісінька усмішка понад усе.
Ah.
Хочемо гарні зачіски. А вже ж, дівчатка.
Yay.
Простіше не буває. Готові? Ще ні. Одну хвилинку. Моллі, ти така кумедна. Дівчатка, нам уже час. Сідайте до столу. Йогурти з ягодами – це смачно та корисно. Смакота!
Mm.
А ось і шоколадне молоко. Чи подобається?
Oh.
Дівчатка, нам не можна запізнюватися. Заняття вже чекають. Книги, зошити, пенал.
Ah.
Наче все на місці. Дівчатка, час вчитися.
No.
Коледж – це нудно. Чи хто-небудь хоче смаколиків?
Hmm.
Хі-хі, а вже ж ми. А тепер до коледжу. Поллі, Моллі, а ось і ви. Займайте свої місця. Дівчатка, побачимося ввечері. Вчіться наполегливо. О, а я маю ще справи. Позбутися гармидеру. Хі, це я вмію.
Ah.
Майже готово. Але це ще не все. Влаштуємо прання. Порошок, кондиціонер, пуск. І у ванній теж безлад.
Hmm.
Ну, ми виправимо.
За виграшки. А це що таке? Пилюка? Неподобство. Із цим я теж впораюся. Неперевершений результат. Ой-ой, я запізнююсь. Вже біжу. У, встигла. Дівчатка, нам час додому. Шопінг, шопінг. Тоді поквапмося. Ова, все таке гарне. Чарівно. Ми це купуємо. Няне Пінкі, чи ви з нами? Що?
Yay.
Так, я не сплю. Купуємо все. Гроші не проблема. Дівчатка, а тепер нумо обідати. Що їстимемо?
Ah.
Тортик! І мені. На вигляд апетитно.
Oh.
Мої дівчатка обожнюють какао. Буде зроблено, панянко. Моллі, Поллі, смачного.
Ah.
Чудовий день.
<gasps>
Я наїлася.
Hmm.
Смачно. Дівчатка, а тепер додому.
Oh.
Влаштуємо спа просто зараз. Це буде суперово.
Uh-huh.
І треба ще більше піни. Краще годі й уявити.
Hmm.
Дівчатка, ви заслужили на відпочинок, а я наразі розберу покупки.
Ah.
Так стильно. Дівчатка, маєте прекрасний смак.
Yay. Oh.
Пінкі, ми готові.
Uh-huh.
Отже, нумо причепуримо вас. Справжні красуні. Маєте вигляд на всі 100.
Wow.
Декому час лягати спати. Солодких снів, дівчатка. І мені теж потрібно відпочити. Моллі, підйом! Сьогодні важливий день.
Hmm.
Що би надягнути? Тільки найкраще. Хі, то який я маю вигляд? Ходімо зі мною. І не забудь про подарунки, сестричко.
Uh-huh.
Няня вчила нас, що запізнюватися не годиться. Ну, ми розпалимо камін. Тоді стане ще затишніше. Цікаво, що там дівчатка роблять. Ми давно не бачилися. Няне, з днем народження! О, це ви? Дівчатка, я страшенно скучила. Дякую, це найкращий подарунок. Няне, ми вас любимо. Ви так добре дбали про нас. Я отримала головну роль у фільмі, а я знімаюся в журналі. Дівчатка, це просто неймовірно. Втім, гадаю, ви зголодніли. Тоді няня вас нагодує. Обід майже готовий. Вам сподобається. О, це так смачно. Ваші обіди найкращі.